Зазвичай у лютому-березні навчального року український флот кидає всі свої сили на виконання першого курсового завдання К-1. У цей період більшість екіпажів приводить до ладу матеріальну частину кораблів та активно готується до здачі цього курсового завдання. Екіпаж флагмана вітчизняних військово-морських сил фрегата «Гетьман Сагайдачний» вже завершив виконання роботи з відпрацювання К-1.
Протягом 3 місяців відповідно до курсу підготовки надводних кораблів та програми підготовки за спеціальностями військові моряки майже щодня відпрацьовували елементи першого курсового завдання, яке, нагадаємо, проводиться з метою організації корабля і підготовки його до бою та походу. 3 дні на борту флагмана кипіла робота. Розпочали задачу першого курсового завдання з строєвого огляду і строєвої підготовки екіпажу. Було перевірено стан приміщень корабля, здійснено провертання зброї й технічних засобів. Наступного дня приділили увагу веденню документації та відпрацювали практичні контрольні вправи, організацію несення чергової вахтової служби на кораблі, дії особового складу за всіма корабельними розкладами, організацію всіх видів оборони, радіаційного, хімічного і бактеріологічного захисту та забезпечення живучості корабля в пункті базування і, головне, організацію приготування корабля до бою та походу, готовність його до виходу в море. В останній день, відповідно до плану проведення заходів першої курсової задачі, екіпаж фрегата «Гетьман Сагайдачний» відпрацював бойову вправу М1 – завантаження мін на борт та їх умовну постановку.
На ваших очах проходило відпрацювання бойової вправи М1, приймання мін на корабель на фоні відпрацювання курсового завдання К-1. Залучався весь корабель, розрахунок прийому та постановки мін. Було відпрацьовані прийом мін, повного магазину мін на корабель, а також дії по постановці мін. Також були зняті контрольні нормативи по приготуванню мін, по приготуванню корабля. Особовий склад з завданням впорався добре. Я вважаю, загальна оцінка буде ниже, ніж добре. Остаточно це буде вирішено пізніше, коли буде проведено аналіз, але попередньо добре.
Успішне виконання завдань напряму залежить від професіоналізму кожного члена екіпажу. Спостерігаючи за вправними діями матросів, забігаючи наперед, можна з впевненістю сказати, що з першою курсовою задачею екіпаж корабля впорається з легкістю.
Відпрацьовували, електрик відповідає за генератори, які в складі з дизелем М849 дають живлення на корабель. При переході на дизель я, власне, перебував у кормовій станції при переході з живлення з берегового на бортове. І приймаю участь в поданні живлення на споживачі. Наші споживачі живлення з причальної стінки ми не можемо стільки взяти нагрузки амперні, як видають наші дизель-генератори.
Відпрацювання першого курсового завдання дає повне право екіпажу готуватися до складання наступного, що стане заліком, а головне допуском до керування кораблем під час самостійного плавання та виконання завдань за призначенням у морі. Усі ці контрольні заходи повинні бути проведені вчасно для того, щоб корабель у майбутньому зміг виконати всі поставлені команди.